Усіх вітаю. І знову одна на велосипеді. І хотілося б цю подорож розпочати словами Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. І тому, якщо ви дивилися відео з минулої подорожі, то маєте зрозуміти, звідки в мене старт. Починаю збиратися. Як впихнути все у велосумки. Ненавиджу я цей процес від слова зовсім. Ось такі в мене велосумки Ортліб. І ще цього року хочу взяти ось такий стільчик для комфортного перебування в кемпінгах, бо не завжди там є всі зручності і дуже, після того, як ти довго крутиш педалі, сидіти потім просто на землі. Тому вперше вирішила взяти ось такий стільчик, побачимо. Але найголовніше, що з цього всього необхідно взяти так, щоб воно знадобилася, і не тягати зайвого. Ну, побачимо. До речі, цього року купила ось такі сумочки на вилку фірми Merida, щоб більш-менш рівномірно розподіляти навантаження на переднє та заднє колесо. Думаю, буде зручно. Не стала затримуватися в Местре, тому що в Венеції вже була декілька разів. Їду в Падую. І є в мене одна проблемка. Вчора велокомп'ютер працював, а сьогодні ні. І яка причина, невідомо. Ну ладно, що є, то є. Дуже красиво, колоритні такі італійські будиночки. І дуже пахне смачно квітами. Пропустила поворот.
Траса на Падую. І тут ось такі статуї античні. Перші я проїхала, бо якось, узбіччя нема, щоб зупинятися. Але другі я вже проїхати не могла. А там просто якесь поле. Велодоріжка намалювалася уздовж якогось каналу. Надовго чи? Бачу, що не дуже. Але хоч щось. Бо там на той трасі такий двіж Париж був, що просто жах. Але водії більш-менш чемні. Я їду в своєму темпі, вони мене об'їжджають потихеньку. Стоїть он красень і не ворухнеться. Чапля, мабуть, бо на лелеку не дуже схожий, але красень. Називається «Приїхали». Ну і що далі? Ніяких знаків забороняючих не було. Вертаюся там. Зараз буду на дорогу якось виїжджати. Зробила перерву, зупинку на перерву на каву. Дуже спекотно. Але що робити?
Повз таку красу я однозначно не могла не проїхати. Як називається ця рослина? Листям схожа на лілейник. А ось квіти такі собі дуже оригінальні. Якщо знаєте цю рослину, то пишіть. Чергова віла. Ось така красива віла Джованеллі. До речі, тут віл дуже і дуже багато. Є питний фонтанчик. Набираю водичку. Саме доречно, бо вже все закінчилося. Це перший фонтанчик трапився на моєму шляху, але дуже вчасно. Ну, така специфічна, але пити можна. Хлорка, мабуть, відчувається.
Доїхала я до Падуї, трохи втомилася, бо перший день і зараз десь 1:30. Треба вирішити, що робити далі. Але мені б хотілося де-небудь зупинитися, але тут ціни такі космічні, що я не знаю. Зараз або щось пошукаю, або буду їхати кудись за місто. Поки що так. Арена Романа де Падова. Але, на жаль, з велосипедами не можна. Тому це все, що можу показати. А їхала сюди спеціально. Шкода. Ось такі вони давньоримські стіни.
Все, виїжджаю з Падуї. За містом знайшла кемпінг. Їду в кемпінг. Розташувалася я в кемпінгу. Десь кілометрів 6 за Падуєю. Але щось погода починає різко псуватися.